Бо для хлопців це в армії, а для дівчаток це не в армії.
Треба, щоб хлопці йшли, бо вони хлопці.
Бо хлопчики хлопчики, а дівчинки дівчинки.
Тому що хлопці сильні, дуже сильні, а дівчатка трохи не такі, як вони. Подарки подарили. Самокат або торт, або взуття, або кошельки.
Як на солдаті подарила багато грошок.
Я би подарив танка.
Або курточки, або часи.
Я би їм подарила багато машинок на пульті. Ні, а я взагалі пультами не граю, тільки мій братик, він великий.
Зимовий або осінній одяг. Я хотіла подарити мармелад.
А як вона може говорити? Вона тільки може ротом шевелити.
Бо вони риби. Вот така, наприклад, риба.
Рибочка, бо вона в воді, її, мабуть, не навчили. Бо вона риба, і вона вміє плавати під водою, бо під водою не можна говорити. Дихати. О, плавати можна тільки під водою, так ось так, плес, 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 відкриті очі просто.
А мене дід тако, я так ось під воду, так ось руками, і бух, і я встала.
Жив собі дід та баба. І дід сказав: "Бабо, ти би спекла колобка", а баба сказала: "То ж борошна нема". Спекли вони колобка, положили на віконце, а він стриб і покотився. Назустріч йому зайчик: "Я тебе з'їм". А він сказав: "Не їж мене, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, то від тебе втеч". Котиться, котиться, назустріч йому вовк. "Я тебе з'їм, не їж мене, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайчика втік і від тебе втечу". Котиться, котиться, назустріч йому ведмедь: "Я тебе з'їм, не їж мене, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, я по засіку метений, я на яйцях спечений, Я від баби втік, я від діда втік, я від зайчика втік, я від вовка втік, та й від тебе втік. Котиться, котиться назустріч лисичка. Я тебе з'їм, не їж мене, я тобі пісеньку заспіваю. Ну, я по засіку метена, я на яйцях спечена, я від баби втік, я від діда втік, та від тебе втечу. Котиться, котиться. Ой, лисичка не дочуває, каже, сядь на носик. Він знов співає. Я на яйцях спечена, я від баби втік, я від діда втік, та й від тебе втечу. А лисичка гам то з'їла, от казочки кінець, а хто слухав, молодець.
Не забуваю я ніколи за ласку і тепло душі. Казати дякую матусі і поклонитися її. На-на-на-на. На-на-на-на. І поклонитися її. Пробачте, дякую, спасибі. Дозволь, будь ласка, ще й простіть. Не бійтесь вічливими бути. Слова чарівні говоріть. На-на-на. На-на-на-на. Слова чарівні говоріть.